Слідство.Інфо послідовно продовжує формувати чорний список української армії. І один з його фігурантів уже під прицілом прокуратури. За фактами, викладеними у нашому сюжеті, розпочате розслідування. Генерал В'ячеслав Назаркін став героєм нашого чорного списку, бо його підозрюють у співпраці з ворогом. Він – заступник начальника штабу антитерористичної операції. Його обов'язок – планувати спеціальні операції та контролювати їхнє виконання. Та в його колег склалося враження, що генерал Назаркін швидше підставляє своїх підлеглих. Через 3 дні після виходу програми «Слідство.Інфо» військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактами, викладеними у сюжеті. Мене у якості свідка викликали у цю будівлю, і я розповіла слідчим все, що мені відомо про генерала Назаркіна. Провадження розпочате за статтею 425 частина 3 Кримінального кодексу України «Недбале ставлення до військової служби, яке заподіяло істотну шкоду». У бойових умовах це від 5 до 8 років позбавлення волі. Нагадаємо, наприкінці липня група з 19 спецпризначенців потрапила у пастку. 12 з них убили, троє потрапили у полон, 4 вдалося втекти. Колеги Назаркіна кажуть, що операцію було погано сплановано і відповідальність за це лежить на генерал-майорі. Наші джерела переконані, що генерал Назаркін має особистий мотив недбало ставитися до служби. Його брат Сергій Назаркін є російським військовослужбовцем і мешкає у Омську. Ось наша розмова з В'ячеславом Назаркіним про його брата-росіянина. Сергій Миколайович Назаркін – це не ваш брат?
Не знаю.
Тобто не знаєте, у вас точно немає брата?
Но вы мне мешаете работать, потому что я занимаюсь справой, которая необходима для того, чтобы защищать державу. До побачення.
За інформацією слідства інфо, генерал Назаркін залишив зону АТО та попередній тиждень перебував у Хмельницькому, де розташовані дві військові частини спецпризначенців. Він майже не виходив з військових частин, хоча у перші дні нібито мешкав у готелі «Янісоль». Ми подзвонили у цей готель. У мене є інформація, що в вашому готелі могла зупинятися людина, щодо якої здійснюється зараз кримінальна справа Генеральною прокуратурою. Це В'ячеслав Миколайович Назаркін. Чи можете ви мені підтвердити, останній тиждень зупинявся він у вас?
Мені потрібен запрос прокуратури або офіційно. Тільки так.
У розмовах не під запис військовослужбовці з Хмельницького розповідають, що бачили Назаркіна щодня. Він нібито займався тим, що посилено перевіряв рівень підготовки підлеглих.
Кажуть, що генерал-майора відправив якнайдалі від колег та журналістів керівник штабу АТО Віктор Муженко. До Дня Незалежності генерал-лейтенант Муженко отримав від президента Порошенка звання генерал-полковника. А ще зовсім недавно Муженко був депутатом Житомирської облради від партії регіонів. Цікаво також, що після сюжету «Слідства інфо» з соцмереж зникла сторінка генерала Назаркіна, а зі сторінки його російського брата усі фотографії з близьким родичем. Паралельно в інтернеті з'явилися статті, які намагаються виправдати українського генерала, причому не де-небудь, а на російських ресурсах, сепаратистському сайті «Русская весна» і «Центр Азія». У них пишуть, що в українських ЗМІ розгорнулася ціла кампанія з дискредитації військового керівництва, і пан Назаркін – одна з її невинних жертв. За останньою інформацією, генерала Назаркіна вже викликали на допит до військової прокуратури. Слідство інфо буде уважно стежити за тим, щоб підозрілий генерал, якому загрожує від 5 до 8 років в'язниці, раптом не зник з армійських горизонтів. А вже у наступному випуску ми розповімо про інших антигероїв нашої армії.